Ліза з Харкова отримала опіки 7 років тому, виливши на себе окріп. З того часу триває її лікування. Зараз вона є пацієнткою лікарні Святого Миколая. Тут їй роблять лазерне шліфування рубців.
Є ефект положительний. Почервоніння майже вже немає, тільки на шиї трошки розовеньке. Рельєфність зглажується, лягає, в деяких місцях навіть зовсім все рівно. А до цього була рельєфність дуже-дуже-дуже криво і коряво все було, якщо так можна сказати.
Раніше дітей з важкими опіками відправляли на лікування за кордон. Тепер це можна робити в Україні. Це оновлений дитячий опіковий центр в лікарні Святого Миколая. Тепер тут мають усе необхідне для порятунку маленьких пацієнтів з опіками.
Це є, перш за все, наркозний апарат. Це є, тобто, чому наркозний апарат? У нас діти мають комфортне лікування. Перев'язки, а рани є дуже болять. Перев'язки здійснюються під загальним знечуленням, тобто вони не відчувають болю. Друга річ – це є ліжко, спеціалізоване ліжко для лікування, для опікових пацієнтів, які мають велику площу глибоких опіків. З його допомогою опіки гоються, опікові рани гоються краще. СО2 лазер. Це є дуже важлива річ, тому що опіки залишають по собі сліди.
Щороку в Україні близько 12 тисяч дітей отримують опіки. Війна лише посилила цю проблему, адже кожне міновибухове поранення супроводжується важкими термічними травмами, каже генеральний директор першого медоб'єднання Львова Олег Самчук.
Ну, ми не можемо відправляти постійно наших українців за кордон, тому що це важко, це накладно для сім'ї, для родин, для всіх, хто батьків, які виходять разом з лікарями, з їх дітей. І тому було прийнято, що дитяче відділення має бути повноцінне в дитячій лікарні, доросле відділення в лікарні Святого Луки. І ми так почали оснащувати наше відділення.
Оновили обладнання коштом благодійників. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.